Відтепер українські водії зобов'язані їздити з увімкненим ближнім світлом фар або ходовими вогнями при їзді за межами населених пунктів завжди, в будь-яку пору року, а не по сезону, згідно змін до правил дорожнього руху. В разі відсутності ходових вогнів в конструкції транспортного засобу авто має рухатися з увімкненим ближнім світлом фар. Ці зміни мають на меті підвищити рівень безпеки на дорогах, оскільки денні ходові вогні покращують видимість транспортних засобів для інших учасників дорожнього руху, а отже, це зменшує ризики потрапляння в ДТП. За порушення пункту 9.8 правил дорожнього руху України передбачено й покарання. Штраф за неввімкнене ближнє світло в Україні становить від 425 до 510 гривень. Отож, якщо ви обережний водій і вам не хочеться марно витрачати свої кошти, вмикайте ближнє світло фар або ходові вогні одразу, як прямуєте за межі населеного пункту на постійній основі. Раніше, з 1 травня, водії могли більше не вмикати світло, оскільки правило діяло лише в період короткого світлового дня з 1 жовтня по 30 квітня. Але уряд скасував часові проміжки. Будьте обережні на дорогах, вмикайте ближнє світло фар. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.